Salut mes amis! Привіт, друзі! Ви перебуваєте на каналі Salut français і з вами його засновник Денис Тимошенко. Якщо ви прагнете вдосконалити свої знання прекрасної, мелодійної, музичної французької мови і зараз слухаєте мене, отже, ви рухаєтесь в правильному напрямку. У цьому відеоуроці я розповім вам про вказівні прикметники. Що це таке вказівні прикметники? В українській мові вони є і звучать наступним чином. Цей, ця, це, ці. Цей, ця, це, ці. Цей, ця, це, ці. Кумедно звучить. В нашій мові є три роди: чоловічий, жіночий і середній. У французькій всього два: чоловічий і жіночий. Середнього роду там немає. Тому нам, українцям, уже легше вивчати французьку мову. Як звучить французькою мовою чоловічий вказівний прикметник «цей»? Звучить він просто. Ce. Ce. Дві літерки С, Е. Або так само С з буквочкою Т в кінці. Коли який із цих варіантів необхідно використовувати, в яких випадках? Якщо у нас іменник чоловічого роду починається на приголосну Б, П, К, Л, М, Н, тобто на будь-яку приголосну, отже, перед ним слід вживати вказівний прикметник «ce» без букви Т. Наприклад, un livre, ce livre – книга, ця книга. Маленька ремарка. Роди в українській мові і у французькій мові можуть не співпадати. Як, наприклад, у випадку з книгою. Книга у нас жіночого роду, а у французів чоловічого. Un livre, ce livre. Якщо ж іменник чоловічого роду починається на голосну букву А, О, І, Е, Ю і так далі, тоді в такому випадку перед або ж іменник чоловічого роду починається на буквочку H, в цьому випадку перед ним ми будемо вживати вказівний прикметник «ce» з буквочкою Т в кінці. Для чого це потрібно? Оскільки французька мова є мелодійною, музичною, ось французи придумали додавати в таких випадках букву Т в кінці, щоб два різних слова зливалися в щось єдине, в спільне, в єдиний звук, в єдину мелодію. Наприклад, un ordinateur – комп'ютер. Cet ordinateur. Тут буквочка оця Т зливається з наступною буквою О, і виходить у нас якби одне єдине слово. Cet ordinateur – цей комп'ютер. Або un homme Чоловік. Cet homme. Цей чоловік. Да? Cet homme. Цей чоловік. Але майте на увазі, що якщо ми хочемо сказати, наприклад, цей маленький комп'ютер, ми перед комп'ютером поставимо слово petit, маленький. Да? Petit починається у нас на приголосну П. Відповідно, тут уже буквочка Т зникає і залишається просто ce petit ordinateur. Цей маленький комп'ютер. Буква Т тут уже не потрібна, тому що наступне слово petit починається з приголосної. Або cet homme – цей чоловік. Цей великий чоловік. Ce grand homme. Ce grand homme. Бачите, тут теж буква Т вже не потрібна. Що стосується жіночого вказівного прикметника ця. Тут все просто. Це слово cette. Ми бачимо тут дві букви Т і букву Е в кінці. Cette – ця. І байдуже, на яку букву починається наступний іменник, да, який йде після слова cette. Чи на приголосну, чи на голосну, все рівно це буде вказівний прикметник cette. Ця. Да? Наприклад, жінка. Une femme. Ця жінка. Cette femme. Une étoile. Зірка. Cette étoile. Ця зірка. Une odeur. Запах. Cette odeur. Цей запах. Une histoire. Історія. Cette histoire. Ця історія. Une heure. Бачимо, починається на H буквочку, да? Година. Une heure. Cette heure. Ця година. Cette heure. Тепер множина. Ці, да? Вказівний прикметник ці, множина. Французькою мовою для і чоловічого роду, для іменників чоловічого роду, для іменників жіночого роду. Один. Один вказівний прикметник ces. Бачимо буквочку S в кінці. Да? Взагалі, якщо наприкінці французьких прикметників і французьких іменників ми бачимо буквочку S, то це вказує на те, що ці прикметники і ці іменники перебувають в множині. Да? Отже, ці книги ces livres. Бачимо, да? Ces. Три букви. C, E, S. Ces livres. Ці комп'ютери. Ces ordinateurs. Ces hommes. Ці чоловіки. Ces hommes. Ces femmes. Ці жінки. Ces étoiles. Ці зірки. Бачимо, знову ж таки, буквочка S, яка стоїть перед буквою Е, да? Перетворюється в звук З і якби зливається з цим словом étoile. Виходить ces étoiles, ці зірки. Ces histoires, Знову ж таки, тут H у нас німе, H muet, да? H німе. Відповідно, теж буквочка S якби трансформується в звук з і зливається з наступним словом histoire. Ces histoires – ці історії. Як бачимо, нічого складного немає. На сьогоднішній день це все, що вам необхідно знати про вказівні прикметники у французькій мові. А я вам дякую за увагу. Якщо у вас виникають які-небудь запитання з приводу цієї теми або з приводу будь-якої іншої теми, будь ласка, пишіть мені на e-mail contact@salutfrancais.com. Якщо вам сподобалося це відео, ставте палець догори під ним або залишайте свої коментарі. З вами був Денис Тимошенко. Salut, salut!